Читання уроки один два, частина дев'ять. Тема уроку читання у нас науково-популярне оповідання «Язик, як у змії», болгарська народна казка «Виноградар і змія». Перед тим, як ми з вами розпочнемо урок читання, давайте пригадаємо, що таке енциклопедія. Прочитаємо з вами невеличку інформацію. Енциклопедії за цільовою аудиторією поділяють на дорослі та дитячі. Дитячі енциклопедії розповідають допитливим учням про все у світі, допомагають дізнатися багато незвичайного, цікавого, а також підготуватися до уроків. Дитячі енциклопедії, які можуть відповісти майже на всі запитання, називають універсальними за великою енциклопедією школяра. Скажіть мені, будь ласка, так які це універсальні енциклопедії? Так, які можуть відповісти майже на всі запитання. Дуже добре. Запишіть вправа п'ятнадцята. Виконуємо з вами вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде у цій вправі, потім його запишіть. Скажіть мені, будь ласка, що таке науково-популярне оповідання? Так, це пізнавальний твір про досягнення науки, техніки, культури. Запишіть у зошити. Чудово! Виконаємо з вами наступне завдання. Спробуємо з'єднати стрілочкою термін та його визначення. Прочитаємо спочатку самі назви термінів, потім визначення. Оповідання, казка, науково-популярне оповідання, енциклопедія і визначення. Пізнавальний твір про досягнення науки, техніки, культури, невеличкий розповідний твір про одну чи кілька подій у житті людей, тварин, довідкове видання, в якому в алфавітному порядку вміщено стислі науково-популярні оповідання, народний або літературний твір про вигадані часто фантастичні події. Отже, що таке оповідання? Так, це невеликий розповідний твір про одну чи кілька подій у житті людей, тварин. Що таке казка? Молодці, це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Хто запам'ятав, що таке науково-популярне оповідання? Ми навіть тільки що це визначення писали з вправи фотоапарат.
Так, це пізнавальний твір про досягнення науки, техніки і культури. А що таке енциклопедія? Так, довідкове видання, у якому в алфавітному порядку вміщено стислі науково-популярні оповідання. Чудово! Виконаємо з вами вправу «Черепашка-сорока». Прочитаємо скоромовку загадку, відгадаємо її. На горбочку під дубочком хто скрутився, мов клубочком? Краще обійти її. Бережись завжди. Змії. Чудово! Прочитайте перший раз цю скоромовочку повільно, як повзе черепашка, другий раз прочитайте швидко, як скрекоче сорока, і третій раз якнайшвидше, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Прочитаємо з вами науково-популярне оповідання, яке має назву «Язик, як у змії». Ставлення до плазунів неоднозначне. Хтось захоплюється зміями, а хтось відчуває страх, адже вони бувають дуже отруйні – тигрова змія, гадюка, кобра тощо. Серед органів чуття змії дуже важливим є язик. Він висовується, кілька секунд тріпотить у повітрі, злегка торкаючись роздвоєним кінчиком довколишніх предметів, а потім утягується всередину. Завдяки язику змія швидко й упевнено рухається за здобиччю, відшукує жертву, джерело води тощо. Багато хто вважає язик змії смертоносним жалом. У зв'язку з цим виник фразеологізм «язик, як у змії». Так говорять про людей, які недобре висловлюються про когось. Пропоную вам переглянути невеличкий фрагмент фільму і дати відповідь на таке запитання. Яка інформація зацікавила найбільше при перегляді відеофрагменту? Увага!
Змій на землі багато, понад дві тисячі видів, і лише двісті. Більшість змій мешкає в тропічній зоні, бо полюбляє тепло. Змії погано переносять яскраве світло, від якого ховають глухі в нашому розумінні цього слова. Будь-які коливання змії сприймають черевом. Язик змії, роздвоєний як рогатка, орган нюху та дотику.
Скажіть мені, будь ласка, яка інформація зацікавила вас найбільше при перегляді цього відеофрагменту? Чим небезпечні змії? Добре. Укажіть, як називаємо стійке, нерозкладне словосполучення, що виражає одне поняття – прислів'я, приказка чи фразеологізм? Так, це в нас фразеологізм. Спробуємо зараз знайти у тексті з науково-популярного оповідання, яке ми з вами читали, значення фразеологізму «язик як у змії». Увага, спробуйте зараз знайти. Так, це останнє речення. Так говорять про людей, які недобре висловлюються про когось. Чудово! Переглянемо з вами тлумачний словничок. Дізнаємося лексичне значення деяких слів. Увага! Виноградник – ділянка, де вирощують виноград. Кухоль – посудина з ручкою для пиття. Золотий – золота монета, червінець. Що таке виноградник? Хто запам'ятав, що таке кухоль? А золотий? Дуже добре. Прочитаємо з вами твір за мотивами болгарської народної казки, яка має назву «Виноградар і змія». Один чоловік мав виноградник, у якому серед купи каміння жила велика змія. Якось виноградар побачив змію і надумав задобрити її. Приніс кухоль молока й поставив біля каміння, а сам зупинився отдалік, хотів побачити, що ж воно буде. Змія вилізла, випила молоко й кинула в кухоль один золотий. Виноградар узяв кухоль із золотим і пішов собі. Відтоді щоранку носив він змії молоко і забирав по одному золотому. Так дружили вони багато років. Якось виноградар покликав сина, майбутнього господаря, і розповів йому про змію.
Почав і син носити молоко й забирати золоті. Одного разу він подумав, у тій купі має бути багато золотих. Краще вбити змію, розрити купу й забрати гроші, а не носити молоко та годувати змію. Отаке надумавши, він узяв палицю й поніс молоко. Коли змія випила молоко, хлопець замахнувся й щосили вдарив її, але вбити не міг. Відбив тільки шматок хвоста. Змія розгнівалася і вкусила хлопця. Нога розпухла, і він ледве дійшов додому. Батько спитав у сина, що сталося. Той розповів, як усе було. Хлопець довго хворів. Минув час. Якось підійшов виноградар до купи каміння, де ховалася змія. Вилізла змія, а виноградар і каже: «Давай знову дружити, як і раніше». На що змія йому відповіла: «Чоловіче, колишня дружба не може відновитися. Поки ти пам'ятаєш синову хворобу, а я свого відбитого хвоста, ми не зможемо товаришувати. Коли щось робиш, думай і про наслідки». Скажіть мені, будь ласка, як змія віддячувала за їжу? А чим виноградар годував змію? Як довго тривала дружба між виноградаром і змією? Як ви думаєте, чому змія не захотіла відновити дружні стосунки з виноградарем? Спробуємо з вами попрацювати над планом до цього тексту. Прочитаємо пункти плану і відновимо послідовність подій. Змія віддячує добром, жадібність юнака, наслідки вчинків, виноградар приносить змії молоко. Так, перша – виноградар приносить змії молоко. Друга подія. Так, змія віддячує добром. Третя – жадібність юнака. І четверта – наслідки вчинків. Чудово! Поставте відео на паузу та спробуйте переказати цей уривочок за допомогою цього плану. Чудово, молодці! Позначте прислів'я, яке, на ваш погляд, найточніше передає основну думку казки. Роби добро всюди, похвалять тебе люди. До доброї криниці стежка втоптана. Добро довго пам'ятається, а лихо ще довше. Так, добро довго пам'ятається, а лихо ще довше. Як ви думаєте, що воно означає?
Добре. Пригадайте і запишіть заголовки казок, зміст яких стосується прислів'я «Хочеш собі добра – не роби нікому зла». Поставте відео на паузу та запишіть заголовки казок. Дуже добре. За бажанням зробіть ілюстрацію до казки «Виноградар і змія». Дуже добре, молодці.